Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов відповів заступнику голови Ради безпеки Російської Федерації, колишньому президенту Росії Дмитру Медведєву щодо так званого корейського варіанту для України. Полеміка чиновників тим більш цікава, що обидва спростовують можливість такого корейського варіанту, про який почали говорити в українській столиці. І це абсолютно логічно. Логічно і те, що Дмитро Медведєв, як представник країни-агресора, заперечує можливість корейського варіанту з тієї точки зору, що після війни у Кореї Корейський півострів був розділений на дві незалежних держави, кожна з яких сподівається на воз'єднання з іншою, звичайно, під прапором своєї ідеології. Республіка Корея хоче, щоб весь Корейський півострів став демократичною державою, а Корея династії Кімів хоче, щоб вся Корея була воз'єднана у дусі диктатури і авторитаризму. Однак при всьому цьому обидві Кореї залишилися незалежними суверенними державами. Росія ж не бажає жодної другої України. Хоча про це останнім часом почав говорити один з головних українських колаборантів у оточенні Володимира Путіна Віктор Медведчук. Якщо б Україна дійсно розглядалася у Кремлі як держава, що може існувати, не було б ніякої анексії Криму та подальшої анексії українських регіонів на сході і півдні нашої країни – Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей. А було б щось зовсім інше. Було б створення паралельних українських структур на чолі з зрадниками у Симферополі, чи знову-таки у тому ж Донецьку, або у Херсоні. Однак Володимир Путін не йде цим шляхом, тому що щиро впевнений, що ніякого українського народу, ніякої української мови і культури, ніякої української держави не існує, а території української держави – це просто російські землі, які окуповані Заходом і таким чином мають бути повернені до складу історичної Росії. Таким чином, якщо навіть собі уявити певний компроміс, за рахунок якого Україна не отримує контролю над тими своїми територіями, які згідно із міжнародним правом мають залишатися під її юрисдикцією, на цих територіях не буде ніякої іншої України. Це будуть просто території Російської Федерації. І таким чином Україні і міжнародному співтовариству доведеться погодитися з тим фактом, що окупація чужих територій та їхня подальша анексія є новою нормою міжнародного права. Тоді мені досить цікаво, а хто заборонить Росії після таких домовленостей анексувати ще якісь українські регіони після нового нападу на українську державу? Або, якщо Україні вдасться стати членом НАТО, анексувати інші регіони у тих колишніх радянських республік, які до НАТО не вступлять, скажімо, у Білорусі чи у Казахстану. Адже це вже буде норма. Ми побачимо, як це взагалі відбувається, як під угодою, яка схвалює передачу українських земель Росії, ставлять свої підписи керівники держав, що мають якраз міжнародне право захищати. Таким чином, абсолютно правий Олексій Данілов, який підкреслює, що не може бути ніякого розділу українських територій, ніякого реального виходу з ситуації за прикладом Корейської війни. Вихід може бути тільки один, якщо ми говоримо про примат міжнародного права. Це відновлення міжнародно визнаних кордонів України. Це повернення до складу української держави Криму, Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. Це вилучення статей про Крим, Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області з Конституції Російської Федерації. І так, це може бути предметом угоди. Угоди, яка закінчить ту війну, яку Володимир Путін розпочав проти України. Насправді ця війна закінчиться тоді, коли Рада Федерації, Державна Дума Росії схвалять такі зміни у Російській Конституції, а Конституційний суд Російської Федерації підкреслить, що попереднє включення Криму, Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей України до складу Росії суперечило Конституції Російської Федерації. Ніякої іншої крапки у цієї війни не буде. Якщо Росія з цим не погодиться, це буде означати, що війна або буде продовжуватися, або продовжиться у будь-який інший момент. Звісно, війна може закінчитися в той момент, коли Росія ще буде контролювати українські території. Однак це буде означати тільки одне, що Росія окупує українські регіони і що Україна і весь цивілізований світ усвідомлюють факт цієї ганебної окупації. І таким чином жодних угод, які б легітимізували російську окупацію українських територій, просто не може бути. Війна може закінчитися без угод або призупинитися. Сторони все одно будуть залишатися у стані війни. Скільки б років це не продовжувалося? Маю на увазі цей стан. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят. Російська Федерація і Японія досі не підписали мирної угоди, тому що Японія не визнає факту приєднання до Російської Федерації Курильських островів, своїх північних територій. Стосунки між Росією і Україною можуть бути і швидше за все будуть саме такими. Навіть якщо війна закінчиться, країни будуть залишатися у стані ворожості і підозрілості довгі покоління, можливо, десятиріччя, можливо, аж до того моменту, поки Російська Федерація не погодиться із фактом окупації українських земель і не погодиться повернути ці землі під контроль легітимного українського уряду. До цього моменту росіяни будуть для українців ворогами. І це реальний факт майбутнього Центральної Європи. Взаємна ненависть Росії і України. Так як вийти з цієї ситуації? Повторюю, досить просто. Не за корейським сценарієм. Звільнити всі території України, окуповані росіянами, від окупації Росії, прийняти Україну до НАТО, так, щоб і Крим, і Донбас, і південь України залишалися під натівською парасолькою, щоб Росія усвідомлювала, що спроба повернути собі ті території, які вона вважає своїми, закінчиться ядерною війною і знищенням території європейської частини Росії. І працювати над тим, щоб Росія змінила свою конституцію, продовжувати санкційний тиск, продовжувати боротися за те, щоб російська економіка зруйнувалася, продовжувати боротися за те, щоб російське населення могло знищити авторитарний режим Володимира Путіна та його спадкоємців, якщо сам Путін колись піде з політичної арени, це ж рано чи пізно відбудеться. І тільки після цього, тільки після того, як самі росіяни визнають факт окупації, визнають, що і Крим, і Донбас, і південь України – це українські землі, на які вони не мали жодного права, тільки тоді ми зможемо з вами зітхнути із полегшенням і сказати, що війна, як така, закінчилася і що нових війн не буде. Однак до цього потрібно ще дожити. Можливо, дожити не сучасним українцям, а їхнім дітям чи онукам. Повторюю, ми тільки на початку непростого дестабілізаційного шляху у Центральній Європі. Росія не збирається змінюватися. Україна не збирається погоджуватися із тим, що її території окуповані. Цивілізований світ не збирається погоджуватися із порушенням міжнародного права. Виходу з цієї ситуації не проглядається навіть у віддаленій перспективі. Вихід саме у воєнній перемозі. Воєнна перемога не закінчить війну, однак відновить справедливість. І це має розуміти кожний, хто зараз думає про перспективи закінчення конфлікту між Росією і Україною. Конфлікту, який розпочався не дві тисячі двадцять другого року і не дві тисячі чотирнадцятого.
І не тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. І навіть не тисяча дев'ятсот двадцятого, коли Росія вчергове окупувала українські землі. Конфлікту, який розпочався, по суті, після Переяславської ради, коли населення українських земель сподівалося на співіснування із Московським князівством, а перетворилося на його звичайну колонію. Рано чи пізно цей конфлікт мав перетворитися на справжню боротьбу між двома країнами, які абсолютно інакше розглядають своє минуле і своє майбутнє. І цей неуникненний конфлікт, якщо не закінчиться торжеством справедливості, може закінчитися тільки перемогою ненависті і авторитаризму. Ось саме цього не можна допустити. І це не питання двох Корей, це питання того, як взагалі існуватиме і чи існуватиме Європа у історичній перспективі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у своєму YouTube. Миру вам!